Тема його доповіді «Сімейне фермерське господарство як основа аграрного устрою». Прошу, Іван Іванович.
Уже 15 років нас змушують грати у гру підкидного дурня. Оці всі розмови про мораторії, не мораторії, відміна – це все відведення громадської думки від суті проблем. І це, врешті-решт, треба зрозуміти. Що я маю на увазі? Ринку землі не уникнути, якщо ми хочемо зберегти землю в українських руках. І до цього треба готуватися. Нас же весь час відводять, я ж кажу, на манівці. Давайте трошки історію згадаємо. Початок 90-х років. Як формувалася державна політика в аграрній сфері? Ми сказали тоді, що ми переходимо від державної колгоспно-радгоспної системи до фермерського типу сільського господарства, яка базується на праві приватної власності на сільськогосподарські землі. І це не було якоюсь такою новелою. От сьогодні пан Степан прочитав одну із постанов ОУН, де сказано про те саме абсолютно. Тому давайте подивимося, що з цієї ідеї вийшло за ці 25 років. Бо 19 червня Асоціація фермерів і приватних землевласників відзначала 25 років фермерству в Україні. Так от, чи йшли ми цим напрямком творення фермерського типу господарювання, чи ми з нього зійшли? Ми з нього зійшли. По-перше, ми не здійснили роздержавлення приватної власності на землю. Всі європейські країни розуміють, що сільськогосподарські землі мають бути у приватних руках. Тобто не в установах якихось там, не в якійсь державній власності, а у приватних руках, тобто у руках громадян, тобто у руках фермерів. Що на сьогоднішній день ми маємо? На сьогоднішній день ми маємо 6 мільйонів гектарів у державній власності сільськогосподарських земель, від 8 до 12 мільйонів гектарів за різними оцінками не мають власника, оце невитребувані паї, там відумерла спадщина і інші, і тощо. Тобто, ви розумієте, процес пішов назад. І яким чином він пішов? На базі чого сьогодні аграрне виробництво у нас базується? На базі інституту оренди.
Полная тема.
Тому ми дожили до того, що роботи немає на селі, село вмирає, території обезлюднюються, ґрунти виснажуються.
Полная можно показать.
На якому інституті? На інституті приватної власності чи на інституті оренди землі? На інституті оренди землі. Тому не можна ж не бачити цього діагнозу, що саме оренда землі, саме цей інститут повів українську націю від тієї магістральної завдання, яке ми ставили на початку 90-х років. Ми хотіли, щоб на території України було мільйон чи 1,5 мільйона фермерів.
І тоді б земля була в власності невеликими клаптиками, і вона б ніколи б не стала об'єктом уваги агрохолдингу, ця земля. Тому що агрохолдинг – це міський капітал, це фінансовий капітал, це капітал промисловий. І він в селі тимчасово. І його цікавлять тільки ці великі масиви. Коли є по 100 тисяч гектарів, по 50 тисяч гектарів, от тоді їм цікаво. А ті 10, 15, 20, 100 гектарів їм абсолютно не цікаво. Тому треба дивитися в корінь. Ми випустили із уваги саме питання організації аграрного виробництва на первинному рівні. Хто на первинному рівні має бути базовим господарством? Хто на первинному рівні має бути отією основою аграрного устрою України?
Територіальні громади.
Нам сказали, ну да, вони що, господарюють територіальні громади? Нам сказали, що...
Оце причина всьому.
Так це
А ви Конституцію читали?
Оце причина. Ви
Хлопці, ви сидіть і слухайте.
Не сіють, не орють територіальні громади.
Ви сидіть і слухайте.
Хто сіє, оре.
Да.
сидіть і слухайте.
Хто сіє, це первинний рівень.
Це відносини.
Ну да, ми будемо слухати.
Там, де відбувається з'єднання факторів виробництва. Це землі, там, техніки і робочої сили фермер.
І ці фермери є члени громади.
І фермер є і виробником, і фермер є управлінцем. І фермер є сьогодні носієм традиції і звичаю того нашого вкладу.
І член громади.
От там відбувається сьогодні все, ну, з'єднання факторів. От про цей рівень ми маємо і говорити. Нам що підкинули?
В цей момент відбувається децентралізація.
Так, все, ви мені не заважайте, вийдіть, будь ласка, і там говоріть. Це централізація.
Та ні, ви ж заблукали в часі і просторі. Ви Конституцію читали чи ні?
Оце таке відношення до народу.
Ви зовсім інші речі говорите.
Я краще вас знаю, що Конституцію взяти.
Ша-ша-ша. Круглий стіл, шановні.
Ні, так
Так от.
Це, що ви говорите, це вкрай Він її
а що це за відношення таке? Ви сидіть і мовчіть.
Дайте йому висказатись.
писав.
Шановні, будь ласка, заспокойтеся і дайте
Він її писав.
Так, все.
висловитися доповідачу.
Так от, ми повинні зрозуміти, що нас повели не тією дорогою.
Ви сидіть і мовчіть.
І зараз продовжувати розмови про мораторій, не мораторій, це так само йти не тією дорогою. Якщо ми говоримо про ринок землі, то давайте говорити про параметри цього ринку землі. Давайте говорити про ту організаційну основу виробництва в аграрному секторі, які дозволить сконструювати вигідну для українців модель ринку землі.
Кому говорить?
Ну да, розпродати Україну по клаптикам і все.
По все визначає,
Друзі, я вас прошу. Ми зараз виведемо з ладу, хто буде перебивати.
по все визначає, я ще раз кажу, ви мене перебиваєте час, по все визначає організаційна структура. І якщо ви подивитеся у досвід усіх країн світу, то вони конструювали цю систему виробництва. 19 століття, друга половина Сполучених Штатів Америки. Випускається закон про садибу. І там що сказано? 65 гектарів ви можете взяти користування, 6 років попрацюєте на цій землі, побудуєте хату на цій землі, тоді ця земля перейде вам у власність. Вдумайтеся, те саме зроблено було, там же безмежні простори. Чому там не давали по 300 гектарів, по 600 гектарів, по 700 гектарів? Тому що вони знали, що треба цю територію, вона може бути контрольована тільки тоді, коли невеликими клаптиками вона засіяна цими фермерами.
Це є громада.
Те саме в Канаді милю розбили на 4 частини, західна частина і на 8 частин східна частина. Останній досвід. Польща. В Конституції написано, основою аграрного устрою Республіки Польща є сімейне господарство. І вже тоді, яка б латифундія не появлялася, йди в Конституційний суд і блокуй будь-яку латифундію. Тобто до чого я веду? Я веду до того, що організаційна структура виробництва завжди конструюється політичними методами на рівні законодавства. І ми спочатку пішли таким шляхом через селянське фермерське господарство. Але що ці спекулянти під голос соціалістів про оренду і так далі, до чого і комуністів, до чого вони довели нас?
І комуністів.
Даріма.
У нашому законі було так само 6 років користування, 100 гектарів на одне фермерське господарювання і все.
Андрія Малишка, 25А.
У 2001 році приймається земельний кодекс, новий земельний кодекс, редакція земельного кодексу, і ця норма зникає про передачу фермерам землю із користування у приватну власність.
Вже бібліотека, орієнтуватись на бібліотеку. Старцев Чернобиль, Печерськ,
От сидить свідок Павло Мовчан.
Андрія Малишка, 25А.
Ми з ним ходили до Катерини Ващук.
4 15.
Вона була головою тоді комітету, а я після того вже не був депутатом, бо я був міністром, і якраз коли нас відставили з Кабінету міністрів, оце якраз цей процес тоді і робився.
Тоді треба орієнтуватись в бібліотеку. Малишка, 25.
Ми говорили, що ви робите? Ми ж не можемо сьогодні обдурити фермерів. Ми ж не можемо їх повернути назад. Це віра, тому що от вони ж за цю землю умирають, і вони дійсно вмирали. Було дуже багато фермерів, і дуже багато вбивали цих фермерів, і землю не давали. Оце перший обман, який відбувся. Другий обман відбувся, перейшли від закону про сімейне фермерське господарство до просто фермерського господарства, де зникло обмеження на фермерське господарство.
Тут такого Михайло.
І почалася ця олігархізація на цій самій оренді. Тому давайте, люди добрі, говорити відверто. Якщо ми хочемо, щоб земля залишилася у руках українців, то давайте дійсно вибудовувати фермерський тип господарювання. І тому нам потрібна сьогодні нова аграрна політика. Основним елементом цієї нової аграрної політики має бути державна програма переведення сучасного сільського, ну, існуючого, не сучасного, а існуючого сільського господарства на фермерський тип господарювання. Господарювання, щоб і з агрохолдингами розібратися, тому що агрохолдинг, я ще раз кажу, це не властива В сільському господарстві виробнича структура. Вона нами була не передбачена навіть на рівні законодавства. Коли приймався закон про холдинги, то у нас не було сільського господарства. Знову ж таки, тоді обдурили і внесли у законодавство, що у сільському господарстві може бути агрохолдинг. Ні одна сучасна економічна теорія не передбачає існування агрохолдингів, тому що природа села інша. Агрохолдинги, от бачите, ви там бачили, вони займають невелику вроді би частку землі, але за того, що вони зруйнували цілісність сільського господарства, повну структурність, мінливість запровадили, як морська вода сьогодні в організаційній структурі, вони фактично монополізували все сільське господарство. Частина галузей знищена повністю, частина деградована і є концентрація на таких, ну, рентабельних якихось напрямках, як правило, це рільництво. І от вони із вершини концентрації цієї продукції і економічних своїх ресурсів, вони накидають сьогодні політику на всю абсолютно, на всю Україну. Тому такого монополізму у сільському, який є в Україні в сільському господарстві, ми не маємо навіть сьогодні в промисловості, хоча кричимо, що там так само це є проблема. Але це суперечить самій природі сільського господарства, призначення природним ресурсам, тому що сільське господарство, або будемо говорити сільськогосподарські землі, їхнє призначення, як уже тут говорилося, це не просто фактор виробництва, це лише одна із його функцій. Це лише одна з його функцій. Ця земля пов'язана із відтворенням ідентичності. Земля пов'язана із контролем нації над територією, тобто ресурсна база самої нації. І багато-багато інших, ландшафти, це все формує ментальність нашу. Тому якщо ми дивимося із позицій справжньої призначення сільськогосподарських земель, справжнього призначення сільського господарства, то ми маємо сказати, що ринок землі, якщо він і буде ринок землі, він має бути обтяжений і обмежений, а не так, як сказав пан Сергій, що можна продавати, що хочеш. І як пан Олександр сказав, що можна там іноземців через 5 років пускати, там юридичні особи і так далі, і так далі. Є специфіка, це не квартира. Це не машина, на яку нараховується амортизація. Землі обмежені, на них амортизація не робиться нічого. Тому моя думка ось до чого спрямована. Я це говорю 20 років. 20 років, от є свідок Роман, і він може це підтвердити. Я кажу, що нам треба сконструювати європейську організаційну систему, базовану на фермерстві. Можуть бути там якісь великі господарства, але не визначають параметри цієї системи. І конструюється вона політичними методами. А політичними методами це значить на законодавстві. Сьогодні ми маємо сказати, що агрохолдинги монополізували економіку.
Знищили державну політику, що ми сьогодні відступили від того задуму 90-х років і навіть ранішого задуму. І нам нова економічна політика – це значить і повернення до тих ідей, які були у 90-му році, виведення нас на ту дорогу, на яку треба, що в основі має лежати сімейне фермерське господарство, і не треба нас лякати тим, що ми за якісь архаїчні там фермерські господарства. Ми за сучасні фермерські господарства. 15 гектарів, я в середньому буду говорити, розмір ферми в Європейському Союзі, а яку техніку купляє Україна там? Супер потужні комбайни, супер потужні трактори і так далі. Чому? Якби був такий підхід, як у нас, що концентрація земельних ресурсів дає таку велику вигоду, тільки концентрація земельних ресурсів у технологічному процесі, то вони б так само мали не мільйони фермерські господарства, мали б крупні господарства. А тому, що вони мислять інакше. Їм треба цей потужний комбайн для того, щоб ви обмолотити урожайність 100-120 центнерів. Це вам не 22 центнери, що можна цього самого ціпа заставити у той комбайн, і він буде молотити. А для того, щоб зібрати за 2-3 дні, коли вікно відкривається природнє, йому так само треба цей потужний комбайн. Тому той, хто каже, що сьогодні ми штовхаємо Україну, ті, хто хочуть за фермерський тип господарювання у минуле, це людина, яка кривить душею. Це людина, яка не хоче, щоб земля була у руках українців. Бо сьогодні, кроме українців, ніхто фермером фермером не фермером.
Українцям или фермеру? Українцям или фермеру? Народу України чи фермеру?
Шановні друзі, у нас немає запитань.
Зачекайте, будь ласка.
Дуже прошу.
Якщо у вас будуть запитання,
А, это получается выступление, как
А у вас питань нема.
У нас круглий стіл і обговорення.
говорится, спектакль для это самое.
Пізніше поговоримо.
Тому остання репліка, моя остання репліка.
Так, прошу.
Той, хто сіє, рано чи пізно пожне. Зараз відбуваються...
Это точно, это точно. Запомните эти слова, пожалуйста.
шановні, будь ласка, заспокойтесь, дотримуйтеся порядку, тому що ми попросимо вас вийти.
Той, хто сіє, той обов'язково пожне. От ми зараз якраз і бачимо, що справді суспільство, навіть наука, яка в 90-му році обслуговувала цю політику фермеризації України, потім відступила і повністю працювала на агрохолдинги, зараз вона вже зрозуміла, що вони допустили страшенну помилку. Я б сказав би навіть злочинну страшенну, страшенну помилку. І наука сьогодні вже все частіше і частіше говорить про те, що все, давайте будемо повертатися до цих витоків. От нещодавно відбулися слухання, зараз громадські слухання відбулися в Інституті економіки, це де Геєць очолює, у цьому Інституті економіки. Перед цим були масу різних там форумів за участю Аграрної академії наук. І є такий віце-президент, перший віце-президент Аграрної академії наук Жук. От він якраз говорить про Моделі аграрного виробництва селозберігаючі. І він виводить критерії, за яких та чи інша господарська одиниця може забезпечити от реалізацію цієї моделі. Він каже, що тільки в тому господарстві, де людина володіє землею, і там живе, і там працює, і зареєстрована в тій же сільській раді, тільки отаке господарство може здійснюватись ефективно. Далі їх заціпило було. І вони не сказали, а яке ж це господарство? Тому що є критерії, накладаєш на агрохолдингів, на сільськогосподарські підприємства, на фермерів і кажеш, от фермерський тип якраз відповідає цим речам. Але вже постановка, от вже резолюція, частина резолюції оцих громадських слухань у Гейтса в інституті. Основою аграрної системи, ну, устрою тут України визнати індивідуальні та сімейні господарства, що базуються на приватній власності на землю і праці їх членів. Тобто ми є не одинокі сьогодні ті, хто виступають за фермерський тип господарювання. Сьогодні наука, я ж кажу, пішла у цьому напрямку. Сьогодні починають уже думати і владі деякі люди, бо я вам скажу відверто, я був автором, альтернативним автором закону про ринок землі. І 2 роки йшла боротьба за цей, ви дуже добре знаєте. І я вам скажу, що в результаті цих обговорень я побачив, що вперше, хто не хотів ринку землі, це були агрохолдинги. Вони зарубали ринок землі. Тому що так, як вони господарюють на цій оренді, нічого не платячи, це ж не чиї землі і так далі, підбирають ці землі, щоб потім під купівлю, продаж цих земель хапнути ці всі землі, вони були зацікавлені в цих речах. Тому я кличу вас от до чого. Давайте врешті-решт серйозно говорити, давайте не грати в цього підкидного дурня, не ходити тими дорогами, якими вони нас ведуть, а думати, яким чином організувати сільське господарство, щоб ми мали землю в руках українців, щоб ми мали село, тому що фермерство наближає інфраструктуру, а не відділяє, як агрохолдинг, а це додаткові робочі місця, а це значить контроль над цією територією.
І для цього проводять децентралізацію. І для цього проводять децентралізацію.
От до чого я вас і закликаю.
Для знищення села.
Тому фермерські державна програма переведення сільського господарства на фермерський тип може порятувати Україну.
Іван Олександрович, одне запитання.
Іншого шляху я не бачу.
А чи не запізнилися ми?
Ми запізнилися дуже.
Так это и слава Богу.
Тому що мене не звинувачили, завершу, що мене не звинувачили в тому, що я вам скажу так зараз. На сьогоднішній день ринок землі не підготовлений. І тому вводити ми його сьогодні не можемо. Але ми від держави вимагаємо конкретних дат, так як це робили, наприклад, у тій ж самій Латинській Америці. Латинська Америка йшла латифундією, а потім вже почала йти у фермерський тип. Вони конкретно кажуть, перший етап триває там 5 чи 10 років, друге – це коли йде виділення фермерства. Другий етап триває то стільки-то, і от у 90-ті роки у Бразилії створили 280 тисяч фермерських господарств.
Дякуємо, пане Іване.
Поможе внутрішньому
Дуже вам дякуємо.
Тому от
процесу,
Переходимо.
такого підходу ми вимагаємо від влади, а не ми не будемо нічого робити.
це для громад. Тобто воно допоможе?
А фактично тягти Україну в прірву.
Пане Іване, наступне питання, у нас час обмежений. Переходимо до розгляду четвертого запитання: добровільне об'єднання територіальних громад і земельне питання, ризики та переваги. У розмові бере участь заступник голови Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад пані Наталія Плющ.